Росія навчилася модифікувати ракети для ухилення від Patriot. Балістичні ракети Росії пройшли модернізацію, яка дозволяє їм ухилятися від перехоплювачів Patriot. Про це свідчить різке падіння ефективності української П П О з тридцяти семи відсотків до шести відсотків у вересні. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Місяці руйнівних російських повітряних атак свідчать, що Москві вдалося модифікувати свої ракети для ухилення від протиповітряної оборони України. Цього тижня повітряні сили України повідомили, що усі чотири ракети «Іскандер-М», випущені за ніч, подолали систему П П О країни та уразили свої цілі. Про це пише видання Financial Times. За словами українських та західних чиновників, Росія модернізувала мобільний комплекс «Іскандер-М» та балістичні ракети повітряного базування «Кинжал». Тепер ракети слідують типовою траєкторією, а потім відхиляються і переходять у круте піке або виконують маневри, які збивають з пантелику та ухиляються від перехоплювачів «Patriot», зазначають експерти. Один колишній український чиновник назвав це переламним моментом для Росії. З Р К «Patriot» є єдиним в арсеналі Києва, здатним збивати російські балістичні ракети. Дані українських В П С, проаналізовані Financial Times, демонструють тривожну динаміку. Улітку рівень перехоплення балістики покращився, досягнувши тридцяти семи відсотків у серпні. У вересні показник різко впав до шести відсотків, незважаючи на скорочення кількості запусків. Західний чиновник підтвердив, що першою ознакою модернізації стало помітне зниження показників перехоплення. Нова схема полягає в тому, що ракети «Іскандер-М» поводяться інакше на кінцевій фазі польоту, що ускладнює їх перехоплення. Аналітики вважають, що підвищення ефективності, ймовірно, обумовлене коригуванням програмного забезпечення, яке дозволяє ракеті виконати швидкий маневр перед ударом. Нова ракетна кампанія уже завдала серйозної шкоди. Цього літа ракетні обстріли серйозно вразили щонайменше чотири заводи з виробництва безпілотників у Києві та його околицях, включаючи завод, що виробляє турецький Б П Л А «Байрактар». Президент Зеленський попередив, що Москва повертається до своєї традиційної стратегії ударів по енергосистемі України, щоб занурити країну в темряву. Однак розвиток ракетних технологій Росії робить цю загрозу поточного року значно гострішою. Україна ділиться даними про ураження системи «Patriot» з Пентагоном та виробниками. Проте, за словами офіційних осіб, оновлення часто відстають від мінливої тактики Москви.
Київ змушений грати в гру на адаптацію в той час, коли й сам стикається з уповільненням поставок перехоплювачів П П О від самих західних партнерів.